Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, воєводо небесних сил і переможцю темряви, захисти український народ від ворогів, видимих і невидимих, покрий мечем своїм воїнів на полі бою, збережи матерів і дітей у безпеці, укріпи всіх нас у вірі, надії та мужності, принеси мир і світло на нашу землю, щоб добро перемогло зло. Амінь.